Вітаю, шановні друзі! Дуже важлива інформація для українців за кордоном. Друзі, як ви знаєте, в Україні почали блокувати банківські картки і почали блокувати банківські рахунки усім українцям, в кого є банківські українські картки, якщо вони вчиняють якусь нетипову операцію або взагалі, якщо ви не оновили дані про себе, не можете довести законне джерело походження коштів, зняли незвично велику суму, купили онлайн щось на велику суму, операції з криптою на суму понад 30 тисяч гривень, не можете чітко пояснити, де заробляєте гроші, від кого вони приходять. Друзі, це все підстави для того, щоб вам просто взяти і заблокувати рахунок. Без рішення суду, без будь-яких підстав, просто беруть банки українські і блокують. І все, і ви залишаєтесь без грошей. Що робити в такому випадку? Я всім кажу, переходити на європейські рахунки, переходити на європейські розрахунки. Відкривайте собі в Європі банківську картку і користуйтеся. Наприклад, Trustee Plus. Ви можете спокійно собі в Apple скачати Trustee, чи в Google Play скачуєте Trustee. Це криптогаманець, де ви можете створити картку і можете на цю картку без проблем отримувати гроші, переказувати. Там немає обмежень в 50-100 тисяч гривень, там ліміт обмежень до 50 тисяч євро. Тобто фактично ви можете розраховувати, знімати в величезних розмірах грошових коштів. Ви можете, в принципі, підключити дану систему, зареєструвати на свій закордонний паспорт і користуватись по всій Європі, навіть не маючи картки. Тобто ви підключаєте до Apple Pay і йдете, оплачуєте все, що вам потрібно. Оплату бензину на АЗС, покупку товарів в магазинах, будь-що, замовлення онлайн, доставка чогось. І все це відбувається без тих обмежень, які зараз діють для власників українських карток, друзі. Тому дуже легкий застосунок. Скачайте або в мене в Телеграмі, або скачайте на Apple Store в Google Play Market, завантажте і відразу спробуйте, наскільки це зручно. А для тих, до речі, хто працює ще й на фрілансі, отримує гроші, друзі, то це, в принципі, ідеальне рішення, тому що, в принципі, ви отримуєте гроші собі на європейський рахунок, де немає оцих обмежень в 50-100 тисяч гривень, і спокійно ними розраховуєтесь. І переводите, конвертуєте в крипту, як захочете. Тому дуже зручно, користуйтесь і адаптуйтесь до нових умов існування в Європі, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.